Я вже відкрив тисячу вкладок, щоб ти відкрив тільки це відео. Найцікавіше зі світу технологій та IT. Новина номер 1. Замість 3000 доларів на місяць 55 доларів за VPS. Стартап Ідеаліст відмовився від дорогого Heroku, на який він витрачав приблизно 3000 доларів на місяць, і переніс свій проект на VPS сервер за 55 доларів. Цей кейс доводить, коли є технічна експертиза, можна суттєво знизити витрати на інфраструктуру і при цьому не втрачаючи якість. Це натхнення для стартапів оптимізувати їх бюджет. На другому місці у нас новина, як LangChain оцінили в 1,25 мільярди. Open source платформа для AI-агентів LangChain залучила 125 мільйонів інвестицій, і тепер її оцінка сягає 1,25 мільярди. Що ж тут важливого? LangChain став одним із символів AI-революції, відкритий код і агенти, які працюють з LLM. Це тренд, що формує екосистему 25-го року. На третьому місці у нас новина про те, як LLM можуть отримати brain rot. Що ж сталося? Дослідження показало, великі мовні моделі деградують, якщо їх постійно вчити на неякісних або згенерованих даних. Тож без якісної валідації даних AI може стати менш розумним. Це сигнал для розробників. Курація датасетів критично впливає на стабільність усієї системи. Новина номер 4. Netflix активно використовує генеративний AI. Netflix вперше відкрито заявив, що активно інтегрує генеративний AI від спецефектів до сценаріїв і текстів. Тож AI стає частиною не тільки IT світу, а й традиційних індустрій. Це показує, що технології вже змінюють кіноіндустрію зсередини. І на п'ятому місці новина про те, як збій в AWS зламав розумні ліжка. Під час збою AWS зависли розумні ліжка, частина з них просто застрягла в вертикальному положенні. Тож робимо висновок: IoT без офлайн логіки небезпечна. Один хмарний збій може паралізувати побутову техніку, і навіть ваш сон стане проблемою. Дякую, що додивились. Підписуйтесь, ставте лайк, і більше цікавих новин ви знайдете в моєму телеграм-каналі. Всі посилання в шапці профілю. До зустрічі!